Планета кіно це щось. Усе бере початок із чогось прекрасного. Із квітки. Медоносні бджоли. Робочі бджоли збирають пилок для матки. Вітаю корі. Вітаю мішель. Проте бджоли помирають. І це те, що вони замислили. Зробити нас такими, як бджоли. Ще один раз. Тільки все контролюють вже не вони. А ми. Фільм Йорго Салантімоса. Режисера бідолашних створінь. І фаворитки. Звідки знаєш, що вона інопланетянка? Ну, ознаки ж очевидні. БУГОНІЯ Оце бере початок із чогось. Прекрасного. Скоро у кінотеатрах.